Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. В студії працює Карина Костецька. Не дивлячись на те, що в країні війна, українські діти продовжують розвиватися і робити щось корисне. Так, криворізька школярка здобула перемогу на міському етапі МАН з цікавою науково-дослідницькою роботою. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. Знайомтеся, Катерина Асташенкова. Привіт, я тебе вітаю.
Добрий день.
Катерино, для початку розкажи нашим телеглядачам, що це за такий цікавий конкурс МАН, що це означає, розкажи трохи про сам проєкт.
Взагалі, Мала академія наук – це такий заклад, який постійно щось робить для дітей, і він заохочує дітей працювати в науковій сфері, відкривати щось нове для інших людей. І, власне, я спробувала свої сили у цьому проєкті, і я вирішила дослідити топоніми Кривого Рогу, а саме Саксаганського району.
Угу.
І я вважаю, що взагалі Мала академія наук – це дуже важлива сфера діяльності, оскільки так діти вчаться щось робити, щось відкривати самостійно, а не просто, наприклад, читаючи підручник там, де вже все готове.
Угу. Згодна з тобою абсолютно. А тепер розкажи нам трохи детальніше про твою роботу.
Отож, тема мого проєкту була імена криворіжців на, на карті нашого міста, і більш глибоко ми працювали над топонімами Саксаганського району. Це були іменні вулиці. Ми досліджували сто двадцять сім вулиць Саксаганського району, і ми з'ясували, що з них приблизно п'ятдесят дев'ять названі на честь якихось діячів, тобто це іменні вулиці або, іншими словами, по-науковому антропотопоніми.
Угу.
І шістнадцять вулиць з цього переліку це були вулиці, названі на честь саме криворіжців. Але це досить погано, на мою думку, оскільки це складає лише двадцять сім відсотків із всіх іменних вулиць, а тридцять один відсоток іменних вулиць Саксаганського району Кривого Рогу названий на честь діячів Росії. І тому я вважаю, що нам потрібно виправити цю ситуацію.
Угу. Мгм. Так, це дуже цікаво, особливо для учениці десятого класу. Ти ж в десятому класі, правильно навчаєшся?
Так. Угу.
Е, от як, на твою думку, чим саме твоя робота була корисною?
Ну, я вважаю, що е, люди можуть за допомогою неї зрозуміти, що щось не так. Е, наприклад, чому у нашому місті названі вулиці на честь діячів країни-агресорки, і особливо після двадцять четвертого лютого, після початку повномасштабної російсько-української війни, це дуже гостро відчувається, коли ти проходиш вулицями і бачиш просто російські адреси навколо себе.
Мгм. Дуже актуальна проблема.
Е, Так, е, якщо ми вже заговорили з тобою на таку тему, е, наскільки мені відомо, е, ти подавала таку петицію, можливо, з кимось її подавала, е, щоб одну з вулиць нашого міста перейменували на честь загиблого захисника. От розкажи трохи про це.
Так, за допомогою цієї петиції ми намагалися якось практично, тобто повпливати на ситуацію, яку ми дослідили. Ми подали петицію про вшанування пам'яті загиблого воїна Збройних сил України Стельмаха Дмитра Миколайовича. Я це робила зі своєю вчителькою, науковим керівником. Це була вчителька з історії Харенко Людмила Миколаївна. І ми, власне, написали текст петиції, в якій ми вказали біографію цього діяча, розповіли трохи про його героїзм, те, що він загинув шостого жовтня під Бахмутом в Донецькій області, захищаючи своїх побратимів, а до цього він все життя пропрацював на ArcelorMittal Кривий Ріг. І його співробітники згадують як дуже веселого завжди і працьовитого. І ми вирішили, що було б непогано, аби замінити якусь вулицю, названу на честь діяча Росії, саме ім'ям Стельмаха Дмитра.
Мгм.
І, власне, подали петицію для цього.
Е, Так, е, чому саме він? Ти знайома з ним особисто?
Ні, я не знала його особисто. Я познайомилася лише з його сином Іваном Стельмахом вже після його загибелі.
Мгм.
Але я згодом, досліджуючи його біографію, дізналася, що він був в одній бригаді з моїм татом, який зараз теж служить у Збройних силах України.
Мгм.
І взагалі я дізналася про нього, тому що він був головою піклувальної ради одинадцятого Г класу Криворізького ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс», у якому я зараз навчаюсь.
Мгм. Що ж, будемо сподіватися, що твоя петиція набере необхідну кількість голосів. А скажи, будь ласка, скільки взагалі потрібно голосів для того, щоб її розглянули?
Потрібно тисячі голосів, ми вже на цей момент назбирали сімсот тридцять два голоси.
М, Це за скільки днів?
Ну, пройшло вже близько двох місяців, залишився ще один місяць.
Два місяці. Ага, ну що ж, будемо сподіватися, що ця тисяча голосів дійсно вам вдасться її назбирати і що у вас все вийде. Так, тепер давай повернемося трошки до твоєї науково-дослідницької роботи. Е, скажи, будь ласка, хто тобі допомагав з реалізацією твого проєкту?
Ну, в основному ми писали цей проєкт з вчителькою з історії, науковою керівницею Людмилою Миколаївною, але також ми вирішили зробити проєкт більш практично орієнтованим. Для цього ми знімали відеоекскурсію, яка зараз є у вільному доступі на моїй ютуб-сторінці. Вона називається «Імена криворіжців на карті Саксаганського району. Дослідження антропотопонімів». І це відео мені допомагала знімати вже моя мама.
Угу. Тобто і мама, і вчителька допомагала, можна так сказати.
Так. Угу.
Е, скільки часу ти витратила задля того, щоб підготувати такий проєкт?
Загалом ми витратили близько трьох місяців, це з жовтня до грудня.
Угу.
Розкажи, як саме ось проходив захист на міському рівні? Це, я так розумію, було на початку січня, правильно? Ти захищала свою роботу?
Угу, так.
От розкажи, як саме проходив захист.
Це відбувалося десятого січня, і одразу журі оцінювали роботи заочно, тобто вони вже виставили нам якісь оцінки, а після цього ми вже захищали у форматі онлайн-конференції, де зібралися всі учасники у певній науковій секції. І першим етапом був захист постера, тобто там, де ми представляємо свою роботу у загальному вигляді, і треба було повністю представити свій проєкт за три хвилини, а потім сім хвилин нам задавали питання. І е, другим етапом був захист самого проєкту, там, де ми показували свою презентацію і розказували протягом десяти хвилин про свою роботу. І вже тоді нам три хвилини могли ставити питання як журі, так і учасники.
Угу. Тобто ви при всіх е, захищали свою роботу, хвилювалися під час цього захисту?
Так. Звісно, дуже хвилювалася.
Так. Ну, бачиш, не дивлячись на це, ти все одно здобула перемогу. Е, так. Розкажи про своїх основних конкурентів. Я так розумію, що ти ж бачила також їхні роботи, чула їхній захист.
Угу.
От розкажи про них, от хто тобі запам'ятався найбільше, про основних конкурентів.
Насправді мені дуже сподобалася робота декількох учасників. Так, мені сподобалася робота учениці з паралельного до мого класу, з моєї ж школи. Вона розказувала про живий музей Микити Коржа. Це не дуже відоме ім'я козака, який жив на Дніпропетровщині, і на Дніпропетровщині існує його музей. І мені дуже сподобалося, як вона розповідала. Це було, ну, дуже яскраво і мені запам'яталося. І ця учениця посіла друге місце.
Угу. Це, можна сказати, твоя основна конкурентка, так як вона посіла друге місце, правильно я розумію?
Так, але якби вона посіла перше місце, я б, ну, не дуже розчарувалася, тому що в неї дійсно був крутий проєкт.
Ти б пораділа, правильно, за свою конкурентку?
Так.
Ну, це дійсно е, таке м, достойна така думка. Е, зараз, наскільки я розумію, ти готуєшся до наступного етапу конкурсу обласного.
Так.
На обласному рівні він буде проходити.
Угу.
Розкажи трохи про свою підготовку і коли саме буде ось цей обласний етап.
Ну, перш за все, ми відправили роботу на заочне оцінювання, ми її трохи відредагували і вже надіслали. Зараз я стараюся якось ще більше вглибитися в цю роботу, якось більше вивчити її, щоб можна було вільно відповідати на питання журі.
Угу. Е, ти взагалі вперше береш участь у подібних конкурсах?
Так, але я чула багато протягом двох років від своїх друзів про те, що вони пишуть такі наукові роботи, і мені дійсно було дуже цікаво теж таке зробити, але не було такої просто нагоди. Але ось коли я перейшла до десятого класу в нову школу, тридцять п'ятий ліцей, мені запропонувала вчителька з історії, і я просто одразу ж погодилася, тому що це була така моя маленька мрія.
Мгм. Яка здійснилася.
Так.
<laughs> Е, так, наскільки мені відомо, ти також здобула перше місце на обласній олімпіаді з історії. Розкажи трохи про це, як готувалася, е, коли все проходило і коли дізналася результати.
Я готувалася насправді протягом цілого року, тому що я постійно дивилася різні відео цікаві на Ютубі про історію, про історію України, Руси, про всесвітню історію, тому що мені було це дуже цікаво. І також мені подобаються різні історичні фільми.
Мгм.
Але ось в останні дні, особливо на канікулах, нас готувала моя вчителька з історії. Ми зустрічалися у форматі онлайн-конференцій, і вона нам нагадувала якісь теми за минулі роки. Також вона нам давала тести, ми проходили. І таким чином дев'ятнадцятого січня, тобто тиждень тому, ми писали олімпіаду теж в онлайн-форматі. Треба було записувати свій екран, щоб все було по-чесному. Там треба було відповісти на декілька тестових питань і два розгорнутих питання. Чесно кажучи, я сумнівалася в тому, що в мене буде якесь місце, тому що я дуже <laughs> погано написала тести. Але сьогодні я побачила протоколи з результатами і зрозуміла, що все вийшло досить добре.
Тобто сьогодні ти отримала результати олімпіади, так?
Так.
Е, дивись, Катерино, я так розумію, що ти дуже сильно цікавишся наукою, е, ти гарно вчишся. А чи є в тебе ще якісь хобі, окрім е, науки?
Насправді, мої улюблені предмети в школі – це історія України, українська мова, англійська мова та математика. Мені подобається ай ті-сфера, і саме в ній я хочу розвиватися в майбутньому. Я хочу піти, скоріше за все, на програміста. І я думаю, що, можливо, якось можна буде поєднати ай ті-сферу з історією, якось популяризувати історію України через саме ай ті.
Мгм. Е, Я так розумію, у- з математикою у тебе гарні оцінки, раз ти так е, захоплюєшся, правильно?
Ну, я намагаюся.
Так, скажи, будь ласка, чи плануєш ти у майбутньому також брати участь, можливо, у якихось подібних конкурсах, не обов'язково МАН, якихось ще ось таких подібних, ем, ну, трошечки згодом?
Ну, я думаю, що так. Я думаю, що я обов'язково наступного року в одинадцятому класі буду писати олімпіади, якщо, звісно, мене візьмуть. Але я, чесно кажучи, сумніваюся над тим, чи писати мені наступного року проєкт МАН, тому що треба готуватися до ЗНО.
Тому що, скоріше за все, воно все ж таки буде вже наступного року і не буде Ен Ем Те.
Угу. Ну що ж, будемо сподіватися, що З Н О дійсно буде, і що війна закінчиться нашою перемогою.
Угу. Так.
Але все ж таки, якщо у тебе буде час і у тебе дійсно лежить до цього душа, то я думаю, що тобі треба буде спробувати ще раз наступного року.
Угу. Угу.
Що ж, Катерина, я тобі дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Бажаю тобі успіху на обласному турі.
І вам дякую дуже. Спасибі.
Дякую. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працювала Карина Костецька, а у нас у гостях була Катерина Асташенкова. Поговорила про захист роботи дівчинки на міському етапі МАН та про її перемогу. Дякую за увагу і на все добре.